Господь Просвідчення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь захисник життя мого, кого устрашуся? Коли нападуть на мене противники й вороги мої, що пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли й військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли й ціла війна стане проти мене? І тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене, принесу в домі його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, який я взиваю до тебе. Зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє: Шукайте Господа, я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай у гніві раба Твого. Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже Спасителю мій. Бо коли батько й мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, путей твоїх і настанови на стежку правди задля ворогів моїх, не віддавай мене в руки ворогам моїм. Поповстало проти мене лже свідки і злобою палають на мене, але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від до Господа.